Ще задовго до того треба говорити, як буде ухвалювати Трамп рішення. До того треба готуватися до такого роду речей. Так треба будувати стратегію. Чому в нас рішення стосовно тих самих шахедів, а я знаю зараз, про що я говорю, і Боринська мала би про це написати, якщо вона так в темі, то у нас, наприклад, рішення щодо збиття цих шахедів вже існує більше ніж півроку. Воно мало бути масштабовано. Росія ці шахеди будує ж не по кухнях, вона ж їх будує, наприклад, не завдячуючи інженерам, які десь там це розробляють і потім чекають десь там фінансування, як це відбувається у нас. У нас, я не буду говорити про те, як це відбувається, скажу тільки на цьому кейсі. Це рішення було розроблено, але для масштабування треба західні, а насамперед і українські замовлення, західні інвестиції, західні гроші і український бюджет. У нас багато грошей в бюджеті іде своїм компаніям, а не туди, куди треба, щоб вони йшли. Про українські міни ми вже з вами говорили. Це ж не Трамп винен, правда? В тому, що всі мовчали про те, що десятки тисяч мін не вибухають, поки журналісти це не розкрили. Це ж не Трамп винен. І там не трампісти, не цей Колбі, не цей Піт Гегсет винен в тому, що в нас ці речі, які вже давно розроблені, не були імплементовані, не були реалізовані.